Друзі, як завжди, всім привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Погляньте, друзі, яку я сьогодні забрала з пошти посилочку. Ось вона, яка не маленька. Ось попередження, що потрібно бути обережною, тому що це крихке. Звісно, друзі, тут орхідей. Як же без них? Але скажу одразу, я нічого не купувала. Вважайте знову, що ось ці орхідеї будуть відноситися до орхідей від Давашок. Це такий собі подаруночок. Якщо чесно, я навіть була трошки ось так приємно здивована, коли отримала повідомлення в Інстаграм, що чи не буду я проти, якщо дана особа просто віддасть мені декілька орхідей. Звісно, друзі, в мене очі полізли на лоба, звісно, в мене невеличкий такий шок. Як, звідки, чому, за що, чим я заслужила. Ну, але потім дівчина сказала, що часу на орхідеї в неї не вистачає, та й подружитися вона з ними ніяк не може, тому не викидувати ж їх. І, звісно, я прийняла ось цих красунь в дарунок з надією, що вони, звісно, приживуться в моїй колекції. Буду про них дбати, як і про решту своїх орхідей. Звісно, друзі, ось такі моменти просто безцінні. Заходиш в соцмережу, бачиш повідомлення, відкриваєш його і бачиш ось таке повідомлення. Звісно, друзі, це, ось такі моменти запам'ятовуються на все своє життя, і потім, коли бачиш якусь із орхідей, постійно згадуєш ось ці приємні моменти. Ну і, як завжди, друзі, щоб не займати ваш дорогоцінний час, ось цю величезну посилочку я буду відкривати за кадром, а вас вже познайомлю, звісно, із вже самими розпакованими орхідеями. Поглянемо, що там знаходиться всередині і що саме це за сорти орхідей. Боже, друзі, ви тільки погляньте. Ось такі 4 пакуночки були в цій величезній коробці. Якщо чесно, я думала, їх повинно бути тільки 3. І це ще також не все. Але, друзі, і це ще не все. Погляньте, ось ще один такий сюрприз. Ось ціла упаковка моху. Ну, <laughs> це просто щось, знаєте, нереальне. Ну, ось настільки приємних емоцій. І бачите, нічого не замовляючи, я отримала, ну, як я розумію, 4 орхідеї. Сподіваюсь, більше жодних <laughs> сюрпризів під час розпаковки я вже не побачу. І все ж таки я розпакую орхідеї, і там буде 4 <laughs> орхідеї, а не виявиться їх більше. Ну, вже побачимо по ходу діла. І, як завжди, за кадром я продовжую їх розпаковувати.
Так, друзі, одну вже я дістала. Погляньте, це навіть домашня посадка. Ось подвійний горщик. Але і це ще, друзі, не все. Ось, розпакувавши і діставши цю орхідею із утеплювача, на мене ось тут ще чекала ось така записка. І ось. І я зараз не розумію, чи це сорт інтрига, але під, ну, сорт орхідеї інтрига, але під питанням, ну, чи це просто інтрига, тому що це орхідейка-сюрприз. Ну, друзі, нам нічого не залишається, як все ж таки про неї чудово дбати, доглядати за нею, створити їй найкращі умови, дочекатися цвітоносика, ну і вже, звісно, ми будемо знати, що це саме за орхідея. Так, друзі, наступна орхідея, ось вона. Бачите, це ще бачу, орхідея сидить в магазинному ґрунті, але ось такий красивий кущик, ось такий цвітоносик, бачите, ще зафіксований до тримача. Ну, і також ось як вона була підписана, що це великоквіткова жовта з крапом орхідея. Ну, можливо, це, друзі, ну, варіантів багато може бути, але що це саме за сорт, ну, <laughs> для нас також буде сюрприз, бачите? Це орхідеї із вже домашньої приватної колекції, тому, бачите, можливо, дівчинка не знала, ну, що це саме за сорт, ось так його описала. Звісно, я ці назви прикріплю до горщиків, щоб ми мали можливість за ними спостерігати, як вони будуть розвиватися. Ну і, звісно, будемо вже чекати на їхнє цвітіння. Ну і, друзі, черга дійшла до третьої орхідеї. Ось погляньте, яка краса. Ось її корінчики. Ось бачу навіть отвори всередині горщика. Бачите, також дбайливе ось таке пакування, ось такий захист. Бачу корінчики в активному рості. І зараз вам покажу цвітіння цієї орхідеї. Бачите, навіть квіти для нас не зрізали, щоб ми мали можливість помилуватися ось цією красою. Це, друзі, ось такий неймовірно красивий бігліп. Погляньте, бачите? Просто неймовірний. Звісно, за кадром там у нас хаос, але, думаю, ви зараз зрозумієте мої емоції, в яких емоціях я зараз перебуваю. Мені якнайшвидше хотілося розпакувати ось цих красунь, дістати їх із коробки і дізнатися, що ж це <laughs> за ось такі сюрпризи від Давашки для мене відправили. Ось такі, друзі, чарівні квіти, ось такий неймовірно красивий бігліпчик. Я дуже щиро рада за ось такі приємні емоції, за ось такий даруночок. Я Буду постійно підходити до цих орхідей, і коли вони будуть квітнути, і навіть якщо вони будуть не квітнути, я постійно буду згадувати ось цю людинку за те, що вона зробила для мене ось такий сюрприз. Ну і, звісно, за те, що вона не викинула ось ці орхідеї, як буває дуже часто, що ну, там набридають орхідеї або, ну, не можуть знайти спільну мову, і потім їх викидують просто на смітник. Так як вже, я не пам'ятаю, розповідала вам такий випадок, що, ну, недалеко від мене живе сусідка, також в неї було більше 10 орхідей, вони, друзі, були шикарні, з ними не було жодних проблем, в них були чудові корінчики, чудова листова розеточка, і досить такі, знаєте, розеточки листові були немаленькі, але їх викинули тільки через те, що вони не хотіли квітнути. Ви собі тільки уявіть, орхідеї собі там росли, нарощували листочки, корінчики, а їх просто викинули, тому що вони не квітли. Якби, друзі, ну, я коли ось цю інформацію почула, і я сказала тільки одне, що <laughs> ти не могла віддати їх мені, ну, я б навіть купила. Ну, просто в мене був тоді шок, ну, але вже, як є, бачите, бувають різні ситуації, тому, друзі, якщо ви не можете знайти спільну мову з орхідеями, якщо вони вам там набридли із якихось причин, не викидуйте, просто віддайте, поцікавтеся, ось так поштою відправте для когось. Ну, це таке неймовірне відчуття, коли просто так віддають орхідеї, коли мають можливість отримувати ось такі пакуночки. Ось таких чарівних орхідей, ну, це просто, ну, не можна передати словами ось ці відчуття, ось це задоволення. Тому, друзі, ніколи не викидуйте орхідеї, а робіть ось такі приємні сюрпризи для інших. Ну, і ще одна, друзі, орхідея, це вже остання, четверта. Погляньте, у цієї орхідейки навіть є діточка. Бачите? І, звісно, також була <laughs> до цієї орхідеї ось така записочка, що це орхідея Сані, це жовтий бігліп. Тож, друзі, в мене в цьому пакунку настільки класні сорти, що я вам навіть передати не можу свої емоції, але я просто більш ніж впевнена, що ви ці емоції відчуваєте навіть через екран своїх телефонів, бо, ну, це дійсно, це щирі мої емоції, вони мене переповнюють, і я приховувати їх не можу. Звісно, я вже встигла подякувати цій людинці за ось такі неймовірно класні, ну, подаруночки, тому що, ну, це подарунок, це, ну, ніяк не можна інакше назвати, це приємні емоції. І, звісно, Ми трошки з нею поспілкувались, і вона сказала, що ось ця саме орхідея, вона цю орхідею брала із домашньої приватної колекції як орхідею інтрига, але в її домашніх умовах вона ніколи не квітла. Тому, друзі, все ж таки буду дуже з нетерпінням чекати на цвітіння ось цієї орхідеї. Сподіваюсь, ви також. І ми вже будемо мати таку нагоду, як я вже сказала на початку відео, будемо мати таку нагоду побачити, чи це інтрига, чи це не інтрига. І, друзі, навіть якщо це не буде інтрига, я взагалі без <laughs> жодного... Я, якщо чесно, взагалі не буду розчарована, бо у мене залишилися ось такі неймовірно класні емоції, ось ці відчуття, ось такі 4 класні орхідеї, взагалі не реанімашки. Ну, це просто орхідеї-віддавашки із власної домашньої, ну, я не знаю, чи колекція, чи просто ці орхідеї тільки були в 4 екземплярах у цієї людинки. Ну, не знаю, не буду вам говорити, але це цілком домашні орхідеї. Тому, друзі, нам нічого не залишається, як дочекатися їхньої адаптації, дочекатися цвітоносиків, хто ще не квітне, і дізнатися все ж таки, що це за сорти орхідей. Ну, а я вам, друзі, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння. Нехай роблять для вас ось такі неймовірно класні подаруночки, ось такі сюрпризи у вигляді орхідей. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!